А я скажу: йо, погнали покатаю, і по ідеї все буде чотенько, правда, щас би не вилетіти. Щас фінта зробимо, бемц. І полетіли. Я не хотів цього робити, але, ну, таке життя, брат. <laughs> Диви, його армія почала валити. Щас зарубимося, поняв, з оцею бехою затюненою. Раз, два, три. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Ukraine Mobile GTA для того, щоб всім показати, хто тут кримінальний авторитет Одещини. І, якщо чесно, на жаль, я зараз один, проте це не саме головне. А саме головне те, що в мене є дуже крута, ну, можна сказати, не бандитська тачка. От, бандитська мені треба, але поки що в мене її нема, на жаль. От, в мене є, правда, Бугаті, вона теж класна, вона дуже круто їде, проте треба щось таке бандитське, типа геліка, поняв? Звичайно, обичного, невеличкого, крутого, але на нього в мене поки що нема бабла. І сьогодні я сподіваюся, що ми зможемо нормально так заробити. Як же ж ми будемо заробляти? Щас я вам розкажу. У мене є крута тачка, правильно? Я зараз просто-напросто їду на заправку, витрачаю максимум своїх грошей на те, щоб її заправити, тому що, ну, хаває вона багато, її потрібно доглядати хоч якось. А це все дуже нелегко робиться. От, і після того, як я її заправлю, я піду шукати собі рибу. Піду шукати наживку. <laughs> Хе-хе-хе. Ловити, точніше, рибу я піду конкретно. І в чому буде заключатись моя рибалка? Моя риболовля буде заключатися в тому, що я буду просто брати і вивозити людей в ліс і нормально так з них знущатись. По-перше, спочатку просити нормально таку суму грошей, тому що, ну, на бензин треба платити. Бо я спочатку їх тако: йоу, я прийду такий, скажу: йоу, братуха, давай я покатаю туди-сюди. Я його покатаю і скажу: старина, давай бабла, тому що я хочу заправити тачелу. Ну все, я заправив машинку і 2600, так, то це не хухри-мухри, а це все стоїть грошей нормальних, понімаєш? Покататись на такі малишечки стоїть нормально таких бабеток. Так що зараз будемо нормально пробувати. Дивись, по ідеї мені треба зараз в Київ, тому що там дуже багато населення, там дуже багато людей, і, ну, я сподіваюся, що вони такі скажуть: йоу, погнали кататися, а я скажу: йоу, погнали покатаю, і по ідеї все буде чотенько, правда, зараз би не вилетіти. Нормально, живу, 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 хорошо. <laughs> Там спереді вода, <laughs> давай не в воду, тому що я не хочу заново стартувати, <laughs> зі своєї квартири їхати. Мені, в принципі, і тут нормально. Головне тільки не в воду. Все, самий небезпечний участок ми проїхали, і тепер просто беремо отако, повертаємо і шуруємо прямо. Хе-хе-хе. Блін, як я часто просто їжджу з Одеси в Київ, що в мене просто вже в голові вималювався весь маршрут. Я вже на мапу майже не дивлюсь, тому що я і так знаю, що де знаходиться, тому що я вже дуже давно граю на цьому проекті. От, і що хочеться ще сказати, якщо ви, звісно, ще, ну, не встановили GTA-шечку, то ви можете її завантажити як на телефон, так і на комп'ютер. Це супер класно, і ви можете це зробити за посиланням в описі. І також обов'язково треба не забувати про мій промокод, який може вам подарувати 200 тисяч гривень, а за 200 тисяч гривень можна купити ні чорта собі стільки всього. А як його ввести, ви скажете? А я вам дуже легко відповім. Ви заходите в меню, нажимаєте використати промокод, ввести промокод і пишете сюди Саня Коу. І нажимаєте кнопочку далі. І все. І все.
І вам начисляється 200 тисяч гривень. Це так-то немало. Це реально купа бабето. А ми тим часом уже й пришурували в Київ. І все, що мені потрібно зробити, це всього-навсього просто знайти рибку. Найти рибку, яка клюне на цю машину, клюне на цю наживочку, і з легкістю брати і трусити з неї нормальні такі бабети. Ось є таксист, по ідеї. Йо, братуха, хоч покатаю? Він якраз мені написав стій, можливо, він теж хоче. Так, давай сідай. Все, перша рибочка пішла сюди. Що, старина, як взагалі те життя? Що робиш? Чим займаєшся? Дивись, дивись, щас все буде чітко. Та нормально пише. Хе-хе-хе. Ну, звісно, нормально. Бугаті то лупе. Гроші заробляю, пише. Ну, а чим взагалі заробляєш? Що робиш таке? Таксуєш чи ні? Диви, диви, диви. Щас фінта зробимо. Бемц. І полетіли. Хе-хе-хе. Ця тачка, братуха, вміє літати. Вона коштує 22 мільйони гривень. Ну, от такі от пиріжки. Пише, ого. Хе-хе, а ти що думав? Що вона 3 копійки коштує? Ні, старина, така тачка коштує купу, купу, купу грошей. Але, братух, є свої, поняв, проблеми при їзді на цій машині. Вони заключаються в тому, що її потрібно заправляти. І заправляти потрібно постійно. От, тому я був би не проти, якби ти мені дав трошки грошей на бензин. Бо я вже на даний момент ніде не працюю, на жаль. Хе-хе-хе. А бензин надо. То я катаю людей за гроші і потім заправляю машину. То що, в тебе прям взагалі нема грошей? В тебе взагалі нема грошей? Блін, старина, ну так не пойдет. Надо хоча б трошечки. Хоча б трошечки надо, щоб було. Надо написати команду Pay, мій ID і потім суму. А ми тим часом заїхали на воєнну базу. Ну, якщо в тебе нема грошей, то я тебе тут і лишу, напевно, на цій воєнній базі. Хе-хе, щас його. Давайте йому напишемо, як йому дати гроші. Pay, моє ID. Яке моє ID? 8. Значить, Pay 8, 2000 гривень. Отако. Отако пишеш, тільки слеш постав спереді. Все, диви. А ми з легкістю залетіли знову на воєнну базу, привели сюди Єгора. Щас його. <laughs> Я щас поняв, розкажу пацанам. Скажу: хлопці, я вам привів військового блазня. <laughs> Якщо мені бабла не дасть, і з ним тут точно розберуться дуже-дуже легко. Ні, братух, ти якось не розібрався, як його правильно писати. Максим! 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 Ви мене чуєте, Максим? Максим мене не чує, на жаль. Да, є певні проблеми. Ладно, Єгор, можеш вийти з машини, будь ласка. Каже, навіщо? Потому що ти, Єгор, не заплатив за таксі. Надо за таксі платить. А якщо не платиш за таксі, то є проблеми певні. Ну, він взяв, не заплатив за таксі. Що я зроблю? Я не хотів його вбивати, але він, звісно, за таксі не заплатив. Поїхали, знайдемо ще когось. Мені треба конкретний такий перець, який точно зможе оплатити поїздку на цій машині. А ну, отут ось до хтось є. Доброго дня! Ніхто не хоче поїздити зі мною?
Та ні, куди сів? Ти ж до мене.
<laughs> <laughs> А він хоче. <laughs> Так, Даніел, здорово! Як життя твоє? Даня, перше питання, в тебе гроші є? Нема. Ні, Дань, так діло не пойдет, тому що ми катаємося за гроші. Ну, надо заплатити за бензин. Ну, це десь там в районі 2000 гривень, поняв? Бо так діло не піде. Я просто так катати не буду. В тебе 1900? Давай 1900. Бо ми не будемо кататися безкоштовно. Або я тебе зараз вивезу, ну, до ями. Ось так передавати гроші. Тільки спершу треба спочатку самого поставити слеш, таку палку криву. І тоді ти мені переведеш бабло. Думаєш, треба вийти з машини, щоб перевести мені гроші? Та вроді як ні. Ну ладно, давай. Щас подивимося, чи дасть нам Данило нормальну таку суму бабок, бо якщо він не дасть, то ми знаємо, що робити. В мене є дробовик. Диви, ну щось він пише. Значить, по ідеї він пробує ввести команду. Блін, ну я здивований, що чуваки тупо даже не знають, як переводити гроші. Прикинь, це максимально странно. Не хоче, значить, да? Значить, ти не хочеш платити мені за поїздку нашу. Данило, чесно, я не хотів цього робити. Але, ну, таке життя, брат. Він встиг написати, що він мій підписник. Я, в принципі, його розумію, але, ну, кататися, щоб кататись, треба, ну, гроші. Гроші надо. А якщо нема бабла, то немає як кататись. Нам да якийсь серйозний дядько, який вміє гроші переводити, в якого є трохи грошей. А то це просто капут якийсь. А тут хтось був. А хто це такий у нас? Оу, у нього Порш нормальний такий, да? Тачка у нього непогана. Але він на паузі, значить, нема з нього що ловити. Погнали далі. Нам треба якісь серйозні чуваки, які готові дати велику суму бабла. Так, а що це в нас за місто? Це Гостомель, ні? Ух ти йо! Саня, це капець, куди ти так залетів? Почекай, обережно, помаленько, потихенько. Так, тут ми перескочимо, да? Диви! Не хоче. Застряв! <laughs> Обалдеть. Щас трошечки її подвинемо, я думаю. Це не є проблемою. Бемц, хорошо. Я просто силач конкретний, це легко все робиться. Щас ми поїдемо когось знайдемо 100%. Нам треба чувак, який зможе дати нам нормальну суму грошей. І тут ось є військова база. І можливо, чуваки, які працюють на військовій базі, можливо, вони зможуть дати мені нормальну суму. Старина, короче, я того Даню вивіз і грохнув, бо він мені не заплатив за бензин.
То ти що, то він до нас хотів вступити, блін, ти гониш.
Та блін, він не знав, як гроші мені дати. А потім каже такий, там в мене нема, та й короче, ну, земля йому пухом.
Я поняв.
Та й такі діла. В общем, поганий він чувак, він не вміє гроші давати. Значить, толку з нього було б небагато. Ну ти розстроєний, що його вже нема з нами.
Тебе в тебе тачка нормальна така.
<laughs> Кажу, ти розстроєний, що Дані вже з нами нема.
Кого нема?
Ну, Дані, того, що я вивіз такого, що ти кажеш, він вступити хотів.
Та блін, нас просто проходить набір Поняв, до нас, та й, блін. Ти його увіз, коли він мав до мене прийти.
А, блін, ну я вибачаюсь. Ладно, піду ще трохи воєнних позадовбую трохи.
Поняв, кого катаєш сюди, наоборот, до нас завозь, поняв, на набор.
<laughs> Хорошо, хорошо, добре. <laughs> Все, давай, я погнав.
<laughs> Давай.
Все, ми, коротше, з чуваком договорилися, і по ідеї тепер я можу когось підвозити до них в банду, і тим самим вони будуть брати тих чуваків на набір. Ну, в військову банду, так би мовити. Але по ідеї, я ось на мапі бачу чувака, а хоча ні, він пропав. Ось тут ось дає у нас військові, які, скоріш за все, мають нормальну таку капусту. Пацани, гроші є у вас? Сідай, в кого є гроші, може сідати в машину. Ні, так ти написав, що в тебе нема грошей, куди ти сів? В тебе нема бабла. Мені треба пивовар, Максим, у нього є гроші. Я тебе покатаю, Максим, сідай. Не бійся, нічого з тобою не буде, все буде хорошо, Максим. Ну, ми на 5 минут, на 5 хвилин, ми не будемо далеко їхати. Каже, що йому без дозволу не можна, жесть. <laughs>
Здоров, я твій підписник, я вже давно хотів у твоєму ролику бути.
Здорово, Андрій, сідай до мене. Сідай в машину, Андрюха.
Я такий радий, я б міг тобі допомогти зняти відео.
Андрюха, це, короче, у них був главний, поняв? <laughs> Короче, Андрюха, таке діло, поняв? У мене щас я таксист, получається, але таксист незвичайний, поняв? Ну, надо заплатити за бензин.
А який?
Ну, за бензин на машину, поняв? Надо заплатити.
Я такий радий, я перший раз в твоєму ролику, я такий.
<laughs> Так що, Андрюха?
А можеш трохи мені дати грошей, пліз, бо я просто збираюсь.
То дай ти мені грошей, я ж таксист. Дай мені пару тисяч на бензин.
Добре, дам.
Все, і будемо з тобою кататися. Бо хто мені не дає на бензин, того я вивожу і вбиваю. У мене, ну, ситуація проста. О, ні, Андрюх, ти мені щось багато дав. Ні, так не пойдет, надо щас тобі назад отдать.
Я просто твій підписник, я всі ролики твої дивлюсь.
<laughs> Підписник — це круто. Ми підписників любимо, але стільки бабла в них брати не будемо. Значить, 40 тисяч ми тобі віддаємо назад.
Я можу допомогти тобі з РП, щоб ти вступив в якусь фракцію, наприклад.
А, ні, я в фракцію не хочу вступати. Я тобі повернув назад 40 тисяч, тому що цього. Ну, мені 3 тисяч буде достатньо на бензин.
Я просто твій хочу бути типу як спонсор, я хочу тобі і всім допомагати. Я такий радий, це капець.
<laughs>
Я ще падаю, я зараз впаду в обморок.
Андрюх, не падай, ми летимо зі швидкістю 350 км на годину, 390, ми щас нормально. 400, старина, ми по Києву 400 тулим, ти гониш? Опа, втулили. Так, ми веземо тебе щас назад в участок, щоб в тебе проблем не було ніяких. Ти там хто, полковник? Оба, тихо, вода, братуха, вода, вода. Ні, живем.
Майор, скоро буду йти на підполковника.
О, ти майор?
Вже більше до 2 тижні.
Ні, майор то серйозно, старина. То дуже серйозно. Я поки що не майор.
Я знаю, я можу приймати людей, я вже.
А якщо я би хотів вступити, то що б мені треба було робити, щоб вступити в армію?
Я тобі інстаграм писав, я тобі можу всю РПшку Хочеш купити, я тобі скину усе, що треба, і ти взагалі будеш топовим пацаном. Я тобі зі всім допоможу.
Все, я поняв. Ну якщо я надумаю, то я тобі скажу.
Відкрий! Відкрий! Костік, відкрий!
<laughs> Нормальні тіпи тут сидять. Диви. От вони нормально, поняв? У мене з усіма є зв'язки. У мене з жовтою бандою є зв'язки, із зеленою армією в мене є зв'язки. Тут ось ще якийсь тип жорсткий червоний. Ну він за мною наблюдає. Він, поняв, їздить, підглядує, поняв? Хто це такий? Пішли подивимося, що в нього за нікнейм. Любомир. Любомир, ти за мною стежиш? Навіщо ти за мною стежиш? <laughs> Диви, його армія почала валити! Мірон, ти що робиш? Я ухожу, ні. Я не буду заглядати, що там відбувається. Я не винуватий, я не при чому. Ти нащо по ньому стрілять почав, Мірон? За той руку мені воно потиснув їм.
Саня, подивись мої номера НХ 4.
Ого!
Я потратив великі гроші.
Ні, номера серйозні, чувак. Ну скільки вона їде? Десь 320?
340. Боком дає, як я люблю. І прикольно літає. Я на ній літаю капітально. Через воду можу перелітати.
А поїхали, заїдем, поняв, кого бистріша.
Давай я зараз знімлю форму і добре. Тільки форму сняв.
Ну давай, давай. Щас зарубимося, поняв, з оцею бехою затюненою. Ні, беха серйозно, деякі в нього колеса жирні. У мене колеса звичайні. У нього якісь шиповані, поняв, якісь ще бомбезні. У нього беха потужна жесть. О, Мірон, дякую за 5 тисяч. Прикинь, просто стояв, стояв таке, а мені бабето дали. Поки чекаю чувака на бехі, правда, беха десь ділась, не пойми де. Ладно, можна поки що сісти до себе в Бугаті, тому що Бугаті — це тачка бомбезна. Правда, Мірон хоче зі мною кататися. Ну, ладно, нехай катається. Давай почекаємо того Андрюху, бо він десь тут має щас на бехі прилетіти. І ми з ним зарубимося. Цікаво, а я зможу здвинути оцього буса? От мені реально супер цікаво. Якщо я отако дам газу. Диви, я його тяну! А ні, все, вже не тяну. А якщо тако з розгону? Ні, так не пойдет. Так я не можу пролетіти. О, ось Андрюха. Андрюха, погнали, заїдем. Погнали гонку, давай подумаємо, куди їхати будемо. Куди б ми могли вальнуть тако, га? Поїхали отако прямо, там буде траса, і на трасі стартанем. Поїхали. Все, let's go. Я сподіваюся, Андрюха, якщо що, дожене, а можливо навіть може і пережене, тому що машина в нього все рівно швидка, хоча мені здається, що моя набагато швидша. Але хто зна, хто зна. Коротше, Андрюх, що, стартуємо? Давай на третій гудок, окей?
Добре.
Я буду сигналити, і на третій гудок можеш давати газ в пол. І їдемо просто прямо по трасі. Давай. Раз, два, три. Поїхали, братуха, let's go! Ні, ну я від бехи відриваюсь прям крепко. Якщо по мапі дивитися, то я її, ну, прям хаваю. Але я вже 400 їду. Оба, є проблема.
Пауза. <laughs> До першого поворота. Ні, блін, чуть у воду не влетів. Ні, коротше, беху ми обігнали дуже жорстко. Але беха й коштує набагато дешевше. Вона, типу, ну, теж крута, звісно, але не наскільки. Проте, коли вже сильно розігнався, то особо воно не рулиться нічого. <laughs> Хе-хе. Але летимо ми, дай боже, просто, братва. Наскільки це шикарна машина, ти можеш з любим зарубитися в гонки, і ніхто тебе, абсолютно ніхто ніколи не обжене, бо нема машини швидшої, ніж ця. І це максимально круто осознавати і розуміти те, що ти реально найшвидший. От, ну і в принципі на цьому, друзі, ми напевно завершуємо. Тому, якщо вам це відео сподобалось, обов'язково ставте свою вподобайку, підписуйтесь на канал, не забувайте про промокод і про розіграш в телеграм-каналі на 3000 гривень. Ну і що хочеться ще сказати. Дякую всім за перегляд і всім пока!